Тому зараз стоїть питання дуже просто. Ми або робимо це і по ходу діла вирішуємо питання і проблеми, з якими ми стикаємося, і просто робимо свою роботу, щоб здійснити задумане. Або ми цей проект зупиняємо. Питання відкласти його, воно не стоїть. Бо зараз формулювання «відкласти» – це те саме, що сказати про зупинку даного проекту. Тому питання дуже просте. Ми або робимо, або не робимо. Все.
Ці приклади я наводжу не для сплюндрування імені легендарного бойового офіцера. Я впевнений, що так себе поводила б переважна більшість наших офіцерів. За багато років служби я ж не лише шаламагу бачив в реальній роботі. Справа у тому, що нікого з них не вчать бути управлінцем. Вони не орієнтуються навіть в азах керування великими колективами. І тим не менш, вони керують організмами за масштабами співставними з великими металургійними заводами, з різноманітним функціоналом і процесами.